Привіт, мої майбутні клієнти Веб UX UI дизайнери. Сьогодні я розберу структуру головної сторінки інтернет-магазину Reserved з точки зору UX, її проблематик і як вирішити ці проблематики. Розпочнемо. Ось таку структуру головної сторінки інтернет-магазину Reserved ми маємо. Почну розбирати проблематики з точки зору структури головної сторінки. Перша проблематика – це відсутність дизайн-блоку з розподілом на категорії: жіночий одяг, чоловічий одяг, дитячий одяг та товари для дому. Друга проблематика – це відсутність дизайн-блоку з новими надходженнями. Третя проблематика – це відсутність дизайн-блоку з найбільш придбаними товарами чи популярними. Четверта проблематика – це відсутність дизайн-блоку зі знижками. П'ята проблематика – це відсутність дизайн-блоку з каталогом, категоріями товарів. Додатково з проблематик можна виділити як таку навігацію, яка переповторюється. За рахунок того, що на головній сторінці інтернет-магазину відсутній дизайн-блок зі знижками. Також додатковими потенційними проблематиками можуть бути відсутність дизайн-блоку про доставку та про компанію. А тепер про те, чому відсутність цих п'яти найважливіших дизайн-блоків може погано повпливати на вирішення цілей користувачів, а й відповідно на вирішення цілей бізнесу. Сама головна проблематика, що відсутність цих дизайн-блоків ускладнює пошук користувачем потрібної для нього інформації. Інформацію у вигляді речі або товару. І таким чином, одразу не знайшовши для себе потрібної інформації, користувач може вийти з сайту, так і не здійснивши цільової дії. А тепер про те, що будуть якісно вирішувати ці дизайн-блоки. Одне із найголовнішого, що цими дизайн-блоками охоплюються різні сценарії користувачів. Іншими словами, ці дизайн-блоки вирішують різні конкретні цілі конкретних користувачів. І ці цілі є різними. До прикладу, якийсь цільовий користувач перейде одразу на блок зі знижками, а якийсь з новими надходженнями, чи якийсь користувач на дизайн-блок каталог з категоріями товарів, зі своїм конкретним запитом придбати конкретну річ або товар, раніше обраним чи обраною користувачем і так далі. Звичайно, це не усі проблематики головної сторінки інтернет-магазину Reserved. Але додавши дизайн-блоки, перераховані мною, велика частина цих проблематик буде вирішена. Також про кожний дизайн-блок можна сказати набагато більше, але я перерахував основне. Ну що, ось такий розбір головної сторінки інтернет-магазину Reserved вийшов. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.